Я перед тобою прагну тебе і слова Твого, по милості Твоїй святій, я зараз тут стою. В тобі, Ісус, життя моє, свободу, радість ти даєш, мене ти врятував, і все, Господь, я тобі віддам, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій. Все добро ти дав мені, я руки сіну, хай бачать всі, на колінах я перед лицем твоїм, по всій землі я понесу любові Божої красу, мене ти врятував, і все, Господь, я тобі віддам, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій. Ось я тут стою, відкривши серце, ти один, мій Бог, ти незрівняний Бог, ти незрівняний Бог.
Ось я тут стою, відкривши серцем, ти один, мій Бог, ти незрівняний Бог, ти незрівняний Бог.
Твоє ім'я піднесу і з вершин проголошу, що я є твій, я є твій.
Твоє ім'я піднесу і з вершин проголошу, що я є твій, я є твій.
Вітаю вас усіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми з вами у світі, ми як діти Божі, як церква, ми маємо привілей у цьому світі. Ми маємо таке благословіння, що на всякому місці і у всякий час ми можемо просто, просто взяти до рук Святе Писання і вірити, коли слова із нього линуть до нашого серця, для нашої душі. Ми чуємо голос Божий. Бог говорить з нами. Бог для нас говорить, об'являє свою волю святу. Тому будемо читати Святе Писання, бо в цьому для нас є благословіння. Євангеліє від Святого Івана, коротенький текст, восьмий розділ, Євангеліє від Святого Івана, 8 розділ, 24 і 25 вірші. 8 розділ, 24 і 21 вірші. Ісус, це слова Ісуса Христа. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. А вони запитали його: хто ти такий? Ісус відказав їм: той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Завжди у житті людини існує небезпека, і ніхто того не стане заперечувати. Небезпека захворіти, небезпека прийти в таке місце, де вас можуть з вами щось скоїти недобре. Небезпека, де би ми не були на цій землі. Сьогодні в нашій країні по-особливому небезпека, тому що війна, тому що може прилетіти ракета і буде вибух, і закінчиться життя.
Але читаємо Слово Боже і розуміємо, що хоче сказати для нас Господь. Тому я сказав, помрете в своїх гріхах, бо коли не увіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. Для людського роду Ісус Христос, Спаситель світу, Син Божий, Він сказав, ось сама більша небезпека, яка тільки існує на землі, це померти у своїх гріхах. Кожна людина згрішила, тому що прийшло гріхопадіння, і кожна людина має свій гріх. Де його подіти? Віддати Ісусу Христу. Для чого мій гріх Ісусу Христу? Бо Він для того і прийшов. Пам'ятаєте, коли Іван звершував хрещення в Іорданії, він, коли побачив, що до нього іде Ісус Христос, він сказав такі слова: «Оце Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу». Він для того й прийшов, щоби не загинули ми, щоби дати нам вічне життя, дати нам Царство Боже, повернути нас у Божій оселі після того, як ми пройдемо ось це наше земне поприще, небезпеки на цій землі. І відзначимо, що найбільша і найстрашніша небезпека – це для кожної людини померти у своїх гріхах. Ми сьогодні говоримо і думаємо про це тому щасливі, що знаємо, що Господь забрав мої гріхи. Забрав гріхи і простив мене, і дав мені вічне життя. Я, говорячи ці речі, важливі речі, речі духовні, ми розуміємо, що у цьому велика Божа милість, що ми можемо бути вільними від гріха. Так сказав Ісус. Коли я зроблю вас вільними, по правді будете вільні. Коли Ісус забрав цю небезпеку у кожного із нас, ми щасливі. Коли Господь приєднав нас до своєї церкви, коли Господь дарує нам кожному якесь служіння, вони є різні, їх є багато, і щастя в тому, щоби послужити для того, хто є поряд з тобою, тому що так ми служимо для Господа нашого. Дальше питали люди, і сьогодні, певно, питають, хто ти такий? Хто ти такий? Ісус їм відказав, я той, хто спочатку, хто був, є і хто буде, як і говорю я з вами. Дивні речі. Ісус, той, який був, який творив небо, творив людину, Він є сьогодні з нами. Він Духом Святим, Він третій іпостасі є і своєю церквою. Сьогодні Він утримує зло. Сьогодні Він дає нам певність, дає нам життя, дає нам, знаєте, якусь радість і каже, що ви немає причини радіти вам. Є. Радійте в Господі, тому що у цьому ваша сила. Як багато прекрасних Божих обітниць для нас, які ми можемо читати, про які ми можемо звіщати один для одного, які ми можемо радіти і можемо мати благословіння від Господа нашого Ісуса Христа. І найголовніше, Ісус забрав небезпеку померти у гріхах, які ми колись робили. Ісус їх забрав і сказав: я ніколи вам їх не згадаю. Ми дякуємо Богові, що ми належимо для Нього. Сьогодні світ хоче мати над нами владу. Але Господь каже, що я маю владу над вами, і ми будемо усіма своїми силами старатися виконувати волю нашого Господа Ісуса Христа. Хай Господь дасть нам у цьому сили, хай благословить нас і наповнить силою своєю на кожний день життя нашого. А нашому Богу хай буде слава. Амінь.